У Сумах ремонтують дороги, втім чомусь на середині процесу призупиняють лаштування покриття. Вулиця Римського-Корсакова та провулок Громадянський – приклад саме таких доріг із замороженим ремонтом. Коли відремонтують ці шляхи та чому зупинявся ремонт, дізнавалася Марія Бульдович.
Наприкінці весни на наших очах на вулиці Римського-Корсакова застрягла автівка. Глибокі калюжі тут розповзлися морем на всю дорогу. Вода цвіла і не висихала. Рік тому сумчани обіцяли влаштувати тут перегони.
У нас тут будет евроралли проходить.
А, ну точно.
Пятый этап ралли.
А буде таке.
Евродвор, евроралли будет.
Кучугури такі, що не треба строїти.
Нарешті тут влаштували капітальний ремонт. Втім, асфальту тут поки не видно. Причиною стало лаштування зливової каналізації.
Величезна проблема на Римського-Корсакова, у цих п'ятиповерхових будинках була величезна проблема, що у них завжди з дороги вода йшла у двори. Зараз ми хочемо зробити, щоб тут була лівнева каналізація, щоб води не було ні на дорозі, ні у дворах.
С 1 октября здесь уже будет работать асфальтоукладчик. На этом участке дороги укладывать асфальт, ну, максимум дней 5.
З'ясовували і стан дороги на провулку Громадянському. Процес ремонту тут заморожений.
В сегодняшний день действительно мы сделали половину. 2 дня назад водоканалом были выполнены работы по врезке новой трубы. На следующей неделе работы здесь будут закончены в полном объеме.
Ми ж обіцянки приймаємо і у визначені дати вирушимо на рейд-перевірку. Марія Бульдович, Олександр Сокол. Новини СТС.